Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Вибачте мене за цей вид. Але я вирішила сьогодні так от специфічно до вас вийти. А мені мій сьогоднішній вигляд подобається. Ви знаєте, ходила б так би постійно. Ні, я не хочу бути собакою, але ну, прикольно, хіба ні? А, показала Тьомі, що він, але він так був. Ей, стоп, стоп, дай мамі.
Н.
На. А, показала Тьомі, він якось
O.
не особо відреагував на мене таку, яка я є зараз.
O.
Він більш увлічений телевізором. Я просто вирішила себе привести в порядок. Включила йому YouTube, але він тут вивчає пульт. Не просто вже дивиться в YouTube, а вивчає пульт. Ось включу тобі, дивися.
N.
Так. <laughs> У нас, до речі, вийшло сонечко.
O.
О-о-о!
N.
Взагалі нам скоро треба вже буде йти їсти і вкладати Тьому спати.
N.
А перед цим всім я вирішила себе трішки е, привести до ладу. Мені здається, навіть і розмовляю інакше. Але мені подобається. Загалом в мене просто є ідея е, зняти шортс з різними масочками. У мене вони там іще є різні, ще п'ять штук. А, не тільки собачка. І зняти шортс з різними масочками. Такими от тканинними, скажімо так. Тому я там вже знімала, в мене там світло стоїть, штативи стоять. Це я вже собачку зняла і взагалі хочу з кожною маскою так от знімати. Подивимося, що вийде. Я попробую виставити лише одне, один шортс із цією собачкою, а потім всі, можливо, навіть поокремо, кожну окремо, а потім всі разом. <laughs> Подивимося, що з того вийде. Тому де. Сьогодні е, у нас плани, як у Наполеона, але, як то кажуть, але у нас будуть деякі, можливо, я буду робити вставки, що в нас було до цього, тому що до цього я багато чого не знімала. Загалом я хотіла просто домонтувати наш домашній підкаст, і нарешті я це зробила, і сьогодні я його виставлю.
O.
Монтувати там, в принципі, не багато було, але дуже багато було вирізати. Матеріалу там вийшло на тридцять три хвилини, здається, але матеріалу було більше, ніж на годину. Тому там багато прийшлось вирізати, тому що ми там або обговорювали просто як знімати, або якісь такі А, Е, Б, В, Г, Д і так далі, тому подібне. Або взагалі забули, дай мамі пульт.
N.
Забули, що там <laughs> треба було вставляти. Боже, синок, що ти вже наклався?
O.
Дай мама вимкне і знову вімкне.
O.
Так буде простіше. Якщо тато побачить, що ти там скільки всього клацаєш, він буде в шоці. Ти знаєш? Помахаєш? Привіт-привіт.
Привіт, привіт, каже. Ой, мама вже виключила. Ну таке. Так що бажаю вам гарного перегляду, гарного настрою, залишайтесь з нами, сподіваюся, що у вас все добре. І... А що є? От я, бачите, я вже забула навіть, як і знімати. Тому сподіваюся, що у вас все добре. Поки Тьома спить, я можу з вами поспілкуватися. А треба дивитися за ним. О, так і виглядає вже краще. Без маски, як Костя мені сказав, я схожа на квадробера. Чи як їх там правильно називати, я якось і не це, і не подумала навіть про це. Тут Кості скинула фотку, і мені такий, ти в мене як квадробер. Я така думаю, блін, точно. Поки Тьома спить, у мене є час, по-перше, я там ще виставляю досі відео, ніяк не можу, прийшлось перевиставляти його. Тому що я хотіла знайти якусь музику в галереї самого Ютуба, мені нічого не подобається. Тому ставила, що я зазвичай вставляю у влогах. Я сподіваюся, вона там не буде заважати і буде це все комфортно. Загалом, що я хотіла вам розповісти? Епопею із лікарнею треба буде розповідати, все-таки, щоб було все зрозуміло і ясно. В той день все-таки лікар зателефонував, хто пам'ятає історію із обстеженням, результатом обстеження і взагалі подальшою дією. Я тут прикріплю посилання, тут вверху десь воно вискочить, а, на попереднє відео. А, в той день наш лікар зателефонував, його, до речі, звати Олег. А, він зателефонував, а, сказав, ну, типу, що ми хотіли. Костя йому розповів ситуацію, що м, запис до астматика, <laughs> буду того лікаря так називати, до астматика на дванадцяте липня, і ви розумієте, що довго чекати, що, типу, ну, типу, як мені жити, якщо я толком не дихаю, якщо я закашлююсь і все таке. А він такий, типа, ну, да, это долго, нужно, мы ничего, типа, поделать не можем. Костя такий каже, ну, тоді ми хочемо операцію. Він такий, операцію? Снова? Костя такий, ну, да. Ну, а що робити? Він такий каже, ну, ей же операции не помогают, нужно лечение попробовать желательно. Він же не може сказати, типа, що от, <laughs> тільки лічення і все. Він дає право вибору.
Костя такий каже, ну, блін, ми ж не можемо ждати, ну, ви ж самі розумієте, що дванадцятого тільки серпня прийом, а потім, а, поки полікують десь півроку, ну, в кращому випадку через рік ми прийдемо до вас на лікування. Він такий, ну да, <laughs> він навіть не отрицає, да, той фактор, що це реально через рік аж лікування. Він такий, ну, ну давайте поступим так, я попробую что-то изменить, попробую что-то порешать, и завтра вас наберу и скажу результат. Він просто російською спілкується. І на наступний день він перетелефонував, сказав, що, на жаль, перемістити дату неможливо, раніше вільних місць немає, але ми не відміняли цей прийом, тому що нам треба все-таки до астматика. Але мені вже назначили лікування. Питання як? <laughs> Да, це дуже дивно, тому що мене не бачили, не чули і нічого такого, тільки по цих показниках газу цього вирішили мені назначити лікування. Зараз покажу, що вони мені назначили. Собою представляється лікування. Це такий от препарат. Не знаю, можна показувати чи не можна. Такий от препарат, і це інгаляція. Тут пишеться дози. Я з двадцять п'ятого січня почала ним користуватися. Місяць ним користуватися і потім, ну, коротше, до червня. Наскільки ми зрозуміли, ним користуватися до червня, тому що він сказав, що поки користуватися ним, те, що нам приписали, виписали, і вже в червні прийти до нього, до Олега цього, і вже, типу, назначимо точно вам лікування, не дивлячись на показники моєї астми. Костя дуже хотів, щоб це був хоча б травень. Він сказав, що травень навряд чи, але він постарається, але ніфіга не постарався. На десяте червня мені назначили прийом до лора. Це капець. І оце, по факту, до десятого червня мені треба цю штукою користуватись. Така гадость рідкісна, це двічі треба в день пшикати по разу. І після смак такий жахливий в нього. Плюс ще дуже обов'язково, після того, як ти запшикав, треба прополаскувати рот, ротову порожнину, тому що там може виникнути наліт, молочниця, щось типу такого. Тому треба кожного разу ще й полоскати. Плюс, звісно, що промивати носа, запшикувати носа, це я вже і так звикла, але додавала ще й це. Так що отакі от справи. Називається «Не чекайте хоч і рік», і на тому дякую. Але я вам скажу, що мені покращило. А, ох, у нас тут кіт чорний бігає. Тьома, друг. А, це мені покращило, тому що я майже не користуюсь сальбутамолом, який я зазвичай користувалась. І, походу, воно якось допомагає.
Я на це сподіваюся. Принаймні. А, і ще <laughs> він такий каже, що взагалі хочеться постаратися вас прийняти в червні до відпустки, тому що в липні всіх відпустка. Ось такий каже, так у нас також відпустка в червні. Він такий, ну от. Ну добре, що до відпустки, тому що у нас відпустка в кінці червня, а призначили на десяте. Але є один момент, якщо прям десятого числа мені зроблять обстеження, десятого числа мені зроблять цей укол, треба буде обговорити ці моменти, що ми будемо летіти в літаку і, ну, типу, чи все окей, коротше, буде чи не все окей. До речі, хотіла вам розповісти, що стосовно масок, то почала за квадробера, там це, я потім перейшла до обстеження, до лікарні. По результаті взагалі хотіла сказати, що я собі <laughs> накупила а, масок різних, таких якихось цікавеньких, ну, для для користі, щоб обличчя там все зволожити і все таке. І плюс, щоб це було цікаво. <laughs> Це я взяла для відео, а для шортсів. Та й загалом така от полуничка, мавпа, вишня, морський котик, тюлень, точніше, так? І ту-ду-ду-дум. Я, я себе вже уявляю інопланетяном. Мені здається, найбільше мені якраз підійшла собачка. Хоча, можливо, теж інопланетян підійде, буду інопланетяншою. Так, це все хорошо. Але є такий момент, в мене немає що їсти. В Кості є, що їсти, він собі лазанью купував вчора. Я лазанью просто не дуже люблю. Я можу її з'їсти, але вона не є моєю перевагою в їді. В Кості є лазанья, в мене немає нічого, в Тьоми нема нічого. Треба готувати їсти. Тому я буду приступати до готування їжі і зустрінемо з вами пізніше. Я стала з холодильника брокколі, а воно вже встигло навіть зацвісти. В прямому смислі цього слова, погляньте. Вже квітне. От довго воно якось не витримує навіть в плівки. Його, мабуть, треба купувати. Так в мене дуже часто воно навіть ось осипається. Не хочу навіть зараз діставати плівку, вже потім дістану. Але треба, мабуть, купувати його і швиденько різати і морозити. Тому що це не діло. Ви встигаєте з'їдати брокколі? Чи воно у вас також зацвітає? А я ще задаюсь питанням, чому, коли я помила тільки вікно, після дощу відразу все починає в плямах. Ну, тому що по факту воно так і є. Ось свіжі каплі після дощу. А дощ ішов сьогодні такий добренький. Тому, звісно, що вікна брудні.
А з тим розрахунком, що дощ у нас іде майже щодня, то мені набридає вже мити постійно вікна з зовнішньої сторони. З внутрішньої мию, з зовнішньої ні. Раз в місяць помила, і то добре. А як часто ви миєте вікна? Хтось вибрався в магазин. Ідемо. Нам треба купити... А що нам треба купити?
Ленор.
Ленор і тобі гель для душу.
Угу.
Так?
Так.
Так. Бо взагалі Ленор не продається в звичайних магазинах. Це е, ні, є там, типа, Люкс Плюс якийсь там називається, або щось типу такого.
Взагалі в Данії нема.
А, а це я побачила в Нормалі. Кажу Кості, треба. Треба йти по Ленор! Тьома в візочку. У нас сьогодні доволі таки не холодно, тому ми не вдягалися прям дуже тепло, комфортно. Вітру немає, але все одно сіра, мокра погода. Ну і як зазвичай, я вже, мені вже набридає, знаєте.
Датська.
<laughs> Той фактор, що така погода. Я сама собі нагадую про це. Мене це бісить.
Не нагадуй.
Тобі ще ж треба гель для душу. Тьома вже з покупками. У кожного свої, ух ти, е, чоловічі маски. Нічого ся. Мені оці всякі мініатюрки подобаються. Коли в літак їдеш, летиш літаком, береш з собою все, що тобі треба. Шампуні маленькі, три саме, до речі. Навіть є маленька сухий шампунь маленький. Я зручно. О, цей шампунь, до речі. Да, він так дорожче коштує дванадцять крон. Але все одно. Зубні щітки, ой, зубні пасти і дитячі, і звичайні, ополаскувачі. Круть. Оце вже повнорозмірка якась. Це не маленьке. Але все одно круто. Ух ти, які тут штуки продаються. шістнадцять крон, дві штуки. Прикольно. Нічого себе. Мікрофон для телефону.
Цікаво, яка його якість. Давай, мікрофон знайшла.
Що?
Мікрофон знайшла.
Ні, крон п'ятнадцять, да?
дев'яносто вісім. На хвилиночку. Такий от тримач для телефону.
Ну, я сумніваюся, що вони в гарному стані.
Такі квіточки.
Тримай, тримай.
О, нічого себе. Дивіться, що я знайшла. Це ж цей, корейська, оця фірма Beauty of Joseon. Да, нічого себе. Я не знала, що тут продається. Прикольно. Це щось для очей. Круто. Ленуар. Ти понюхай його, будь ласка. Він тут тридцять вісім крон коштує.
Два взяти?
Та ні, один.
Угу.
До речі, такі от штучки появились, там ще таке. М-м-м. А, диви, така ще якась фірма, я не бачила таку фірму. Ну, це ми таку зазвичай беремо. Але щось таке цікавеньке. Чим пахне? І саме популярні оці Pink Stuff. Різні, різні, різні. І тряпки для полу, і губки. Все, що хочеш. Кинув. Хто? Хто розкидав? Не знаєш? А що це тато вибрав такий гель для душу? М-м-м. Таке не кинь. Ми вже вдома. Повернулися швиденько. Хтось там пакуночки розбирає. А що ви мені подарували? Мені квіточки подарували мої кохані хлопчики. Клас, тюльпани. Тьома, пахнуть? А вони пахнуть?
Зеленню.
Тьом, пахнуть? Понюхай, Тьома, понюхай. Ой. <laughs> Тільки не жмакай. Не жмакай. І не рви.
Мінус тюльпани.
Давай мамі тюльпанчики, давай. Синочок, давай тюльпани. Ні, не рви, будь ласка. Мій хороший, дай тюльпани. Давай водичку мама поставить, давай.
Давай, тато візьме, дякую. Мамі передасть.
Дякую. А проблема? Оця ваза, вона з орхідеєю. І плюс вона тріснута. Я в неї вже не ставлю квіти, чому взяла її під орхідею. І в мене немає вази. М-м-м-м. Треба в юски купити. Завтра будемо в юски, треба таку вазу ще взяти.
Як вона вийшла тріснута?
Я не знаю, вона сама якось тріснула.
Кусомока.
Ти що, не знаєш, що таке буває? Що це висить?
Куртка.
Взяли такий Ленор. Я не знаю, чи він пахне парфюмом. Ну, парфюм, я знаю, що я в Україні була. Я часто з парфюмом брала Ленор. Костя собі ще купив гель для душу. Я собі б'юті блендер купила. Треба поміняти, бо моєму вже гаплик.
І плюс, нарешті, редисочка. Я давно не їла редиску, і вона дуже гарної якості. Тому сьогодні буде салатик у мене з редиски. До речі, в нашій сім'ї редиску їм тільки я, Костя її не їсть. А Тьомі ще не даю. Мій б'юті-блендер, це він ще намочений, але йому реально вже кредит, тому що він вже і тріснутий. Давно хотіла поміняти, але все забувала купити. Нарешті купила. А може роздягнешся? Боже, який ти гарний, Тьома. Який у нас гарний син. Так? Роздягнеш його?
А треба?
Та жарко в нього ж бавовняне під низом. Не бавовняне, а шерстяне.
Вовняну.
Вовняне. Так. Вовняне чи шерстяне?
Вовна. Вовна — це шерсть вівці.
<laughs> Напишіть, вовняне чи шерстяне?
Все, в Тьоми нова іграшка, давай. Давай. Давай, треба дістати, по-перше, дивись. Тут є така от штучка. Її треба дістати. На, дістань. Отут дістанеться. Потянеш? Ану, потяни. Тяни. Ні. Давай. Мама. О, ого, яка вона довга. На, піди викинь. Тьом. Каже, мама, я хочу вже гратися, да? Піди викинь. Викинув? Молодець. Тепер давай відкриємо. Так, там батарейки є, якщо є була ця штучка. Давай отут. Що в мене нова іграшка, так?
Вам допомогти?
Да, якщо можна. Світло тільки не затуляй, будь ласка, дуже. Татусь прийшов на допомогу. Діставай.
Тьома, тяни. Давай. Тяни, тяни.
Тяни, тяни.
Тяни, тяни.
Тяни, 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 тяни. О, диви, який. Ух ти, тут навіть ручка є. Отут треба вімкнути. Потягнути, не нажати, а так диви. О! Клас! А тепер нажимай. <laughs> Клас! Клас! Скільки кнопочок, так? <laughs> Все, Тьом, сьогодні в тебе вечір зайнятий. Окей? Ні. Дай п'ять. Ось так, молодець.
Зато в нас на вечерю буде бугаца. Це якийсь грецький десерт. Не знаємо, що воно таке. З ваніллю. Треба його відкрити. Я вже включила духовку. І духовку це все. А його треба відкривати? Та ні, думаю, так. Просто це залишити. Я сподіваюсь. Та ні, по ідеї ж треба, правильно? Да, open here. Ще його можна в цьому залишити, але я його не залишу в цьому. Я поставлю чисто на пергамент, але тут іще є цукрова пудра. А це, скоріше за все, кориця. Чомусь мені так здається. Прикольно, що тут додають іще такі от. Ну, це тісто і всередині якийсь крем ванільний. Треба це взяти, перевернути і перевести. Як правильно його тут готувати. Загалом можна взяти, сфотографувати отут етикетку для того, щоб перевести в перекладачі, але давайте спробуємо інакше. Я візьму титульну сторінку, сфотографую. Так от. Давайте так от. Є. Фотографія мається. І тепер що ми робимо? Ми даємо завдання.
Ти куди, Тьом? Ще зараз почнеться, почекай.
Лейла, привіт! Я тут готую таку от страву і не знаю, як її готувати. Можеш розповісти, як це правильно зробити? Відправляємо. Що ж вона напише? Хм. Так. Ідеально, тому що я перекладала тут, тут такого не написано більш детальніше. Можете поставити на паузу і прочитати, що вона написала. Так, що вона тут написала, треба розігріти духовку сто вісімдесят — двісті градусів, викласти, викласти бугацу на деко з пергаментом або прямо на решітку, якщо вказано в інструкції, випікати приблизно тридцять хвилин, поки тісто стане золотисто-коричневим, трохи охолонути дати десь п'ятнадцять хвилин, щоб крем всередині не був надто рідким. Угу, це важливо, виявляється. І посипати цукровою пудрою, корицею, як вказано на упаковці, і насолоджуйтесь. Прикольно.
Так що тепер можна перекладати не тільки за допомогою перекладача, а ще й чату джі пі ті. Тут повинен був бути гарний кадр, як воно це все посипається, але я не вімкнула камеру. Ну як? Як? Але виглядає дуже гарно. Я вже і пудрою, і корицею потрусила. Клас. Тепер хай вичахає, а потім вже будемо розрізати.
А були в магазині в Лідлі, і там був бельгійський тиждень, купили профітролі, я ж хотіла приготувати. Називається «Очікування і реальність». По-перше, ну, зрозуміло, що тут написано міні, але вони намальовані прям дуже великими. Ну та ладно. Міні так і є, але наповнення, ну зовсім не те. Я не спорю, вони смачні. Але тут очікуєш саме шоколад, а по факту це більше як морозиво. По-перше, навіть і колір такий більш кофійний і смак, а не шоколадний насправді. Ну, непогано, але називається очікування реальність, яке не співпадає.